Вітаю сьогодні двадцять шосте грудня, п'ятниця. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву два отримала першу серед п'ятнадцяти спортивних шкіл міста котельню на альтернативних видах палива. На відкритті об'єкту побували й наші журналісти.
Спортивна школа Олімпійського резерву, що на Олексіївці, вже декілька місяців не опалювалась. Причина – спортшкола залишилась єдиним об'єктом на районі, котрий опалювався від централізованої системи теплопостачання. Тож завдяки співпраці з підприємством, що спеціалізується на енергозберігаючих технологіях, тут тепер автономна система обігріву. Тепло забезпечуватимуть два котла потужністю дев'яносто кіловат кожен, розрахованих на приміщення площею тисячу квадратних метрів. На випадок відключення світла вмикатимуть електричні генератори, що працюють на рідкому паливі.
Дана котельня на, на даний момент зараз працює на дровах, але вона може працювати на всьому, на альтернативному, на вугіллі, на палетах, на любих твердотопливних, на твердому топливі, на любому.
Враховуючи багатофункціональність котлів, зекономити вдасться чимало, адже затрати зменшились більше як удвічі – з одинадцяти гривень за квадратний метр до п'яти. Окрім того, під час відкриття котельні повідомили, вже найближчим часом такі котли обігріватимуть п'ятнадцяту школу і лікарню швидкої медичної допомоги.
Днями на сцені театру Кропивницького презентували унікальну серію фотоальбомів «Кіровоградщина в дзеркалі часу». Іміджеві видання присвятили сімдесятип'ятиріччю області. Сотні літераторів, театралів, музикантів та мистецтвознавців зібрались цього дня, аби вчергове згадати історичний шлях, який пройшла наша степова Еллада від моменту свого заснування до сьогодення.
Кіровоградщина в дзеркалі часу – винятковий краєзнавчий продукт, який занурює у світ минувщини рідного краю. На сторінках альманаху можна знайти унікальні кадри культурного життя області за сімдесятип'ятирічну історію її існування та цінну інформацію про видатних особистостей нашої малої батьківщини. І все це трьома мовами – українською, російською та англійською.
Щодо самого проекту, то тут не може бути іншої думки, як тільки позитивно до цього ставитися, бо час проходить, люди міняються у різних галузях творчої діяльності в кожній області, приходять нові покоління. І, звичайно, це все повинно бути залишатися для наступних поколінь, для наступ-, для нащадків, як приклад для того, як твориться мистецтво у даному краї. Я не думаю, що це в кожній області таке є. Я думаю, що цей приклад просто треба запозичувати у нас, кіровоградців, і по інших областях України.
Ювілейне видання презентували найталановитіші люди та колективи сучасності – театральна трупа театру Корифеїв, хор Любовича, ансамбль бандуристок, камерний оркестр «Концертіно» та хореографічний ансамбль «Пролісок».
У краєзнавчо-святковому комплекті «Кіровоградщина у дзеркалі часу» сім альбомів.
А у Кіровограді цього тижня стартував традиційний марафон новорічних ранків, і триватиме він як мінімум до Різдва. Свій, так би мовити, новорічний сезон відкрили і у дитячо-юнацькому клубі «Чайка». Там влаштували двогодинний святковий захід.
До новорічного ранку у дитячо-юнацькому клубі «Чайка» готувалися заздалегідь. Підбирали костюми, писали сценарій та міркували над подарунками. Хоча з останніми їм завжди допомагають.
На утреннике ребят будет ожидать сегодня и танцы, и песни, и хороводы вокруг елки, и игры, и конкурсы. Конечно же, традиционный Дед Мороз, Снегурочка, другие герои и много-много сладостей, которые помог нам приобрести наш старый добрый друг, депутат горсовета Игорь Викторович Волков.
Кожне свято не минає без подарунків, в чому нам допомагає Волков Ігор Вікторович. Він завжди кожне свято старається, щоб кожній дитині був хоча б якийсь маленький подаруночок, щоб дитина пішла зі свята щасливою.
Напевно, більше від усіх хвилювалися батьки, але в той же час з нетерпінням чекали початку новорічного ранку.
Ну, во-первых, ожидаем хорошего настроения, подарков, ну и сюрприза Деда Мороза.
Новорічний сезон відкривали наймолодші вихованці клубу «Чайка», а допомагали їм найстарші.
Несколько лет назад я сидела на месте этих деток и смотрела на праздник, который нам приготовили дети старше нас. Но сейчас я сама являюсь участницей актива Восто... э, клубов «Чайка» и «Гермес». Я рада, что могу предлагать свои идеи, рисовать улыбку на лицах деток.
Під час святкового заходу у «Чайці» були і конкурси, і розваги, і танці. Куди ж без них? Сам же новорічний ранок тривав близько двох годин. По його завершенню всі учасники цього дійства отримали подарунки. Тепер до новорічних ранків готуватимуться інші вихованці «Чайки». До них приєднаються й діти з дитячо-юнацького клубу «Гермес».
Кіровоградщина читає Хемінгуея. Бібліотекарі презентували новий масштабний літературний проект. Можливим це стало завдячуючи підтримці американського посольства. Ідея, кажуть організатори, найперше має зацікавити молодь як шкільного, так і студентського віку.
Складається проєкт із двох частин. Перший етап – читання твору Хемінгуея «Прощавай, зброя». Для цього потрібно зареєструватись у бібліотеці Чижевського, отримати книгу англійською або російською мовами та проштудіювати її до п'ятнадцятого березня. Другий етап – конкурсний.
Це конкурс перекладів. Будемо, власне, хочемо, щоб переклали цей роман з англійської на українську мову.
З російської на німецьку мову, конкурс студентських есеїв, студентських шкільних есеїв, тобто за мотивами, так скажімо, прочитаного. Дуже сучасний, на мою думку, конкурс буктрейлерів. Це сьогодні дуже модно і актуально. Ну і, звичайно, саме такий трудойомкий трудо... і складний конкурс – це конкурс міні-вистав. Ну, звичайно, для цього потрібно не просто прочитати роман, потрібно проникнутися.
Конкурсні роботи прийматимуть у бібліотеці Чижевського до кінця квітня. На кожного учасника чекає подарунок, а переможці отримують цінні призи.
Дитячий хореографічний колектив районного будинку культури «Олена» відзначив своє п'ятиріччя. Святкували на сцені обласної філармонії.
У дві тисячі дев'ятому році на базі аматорського колективу пісні і танцю «Горлиця» районного будинку культури молодий хореограф Олена Терещенко-Григор'єва організувала дитячий танцювальний гурток. Спочатку у ньому було десять учасників. Згодом гурток переріс у повноцінний колектив естрадної хореографії, в якому наразі танцює сто двадцять вихованців. Олена за п'ять років свого існування встигла зажити слави та має значні, як для молодого колективу, досягнення.
Меня пригласили туда как балетмейстера, я провела сорокалетие Горлицы, и на базе Горлицы я решила, что студенты — это хорошо, но лучше всего, чтобы танцевали маленькие детки.
Вітали колектив у переважній більшості друзі. Самі ж учасники демонстрували свою майстерність. Керівник Олени каже, до концертної програми не змогли включити всі номери, адже напрацьовано за п'ять років багато.
У нас много номеров, и они просто не по времени не вошли именно в этот концерт. Вот, и мы сегодня просто выбрали те самые лучшие номера, с которыми мы ездим на протяжении пяти лет.
Самі вихованці зізнаються, Олена – це їх творчий дім, а тому бажають йому та собі процвітання і подальших успіхів.
Це дуже кмітливі танці, мені вони дуже подобаються. Я сюди, сюди прийшла з чотирьох років.
Друж, дружній колектив дуже.
Дружні колектив.
Бажаємо, щоб ми процвітали, щоб нас, зва, нас знала вся Україна.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам святкового настрою. На все добре!